Скажіть, ви платите в своїх ресторанах?
Так, я плачу в своїх ресторанах. Завжди причому. Особливо радуються, коли в мене якесь день народження, або там в дитини день народження, бо я приходжу і лишаю дуже великі чеки для людей. От, в ресторані. Вони люблять мене як клієнта. Хоча я дуже кажуть, коли я приходжу, завжди щось стається не то. Тому що я то павутину якусь побачу, то там ще якісь зауваження в туалеті чи ще щось. А я завжди відповідаю, слухайте, ви б звертали увагу на такі деталі, то, можливо, я б вже і не мав до чого придертися. Та? А так завжди є що сказати.
Як ви плануєте своє життя і як ви плануєте свій розпорядок дня? Який у вас типовий цей розпорядок дня?
Ну, от ми користуємося продуктами на базі Gmail, ну, Google, та? І там є календар, він теж шариться з іншими, та? Як це? Об'єднується з іншими календарями. І тому мені дуже зручно, тому що, по-перше, люди бачать мій розпорядок дня, а я бачу ключових людей, яких мені потрібно, їхній розпорядок дня. І от дуже ефективний інструмент. Починаю там зранку, у мене там якщо якісь наради, або там якась розмова проектна діяльність. Або зараз всі знають, що я зараз в Рівному з вами це спілкуюсь. А там забито. Спілкування в Рівному. От, тому от так планую. Ну і планую, постараюся планувати там, ну, до тижня часу, наскільки це можливо, або ключові моменти, коли там їдеш в відпустку, теж, ну, повинні як мінімум партнери теж орієнтуватися, бо, ну, треба ж управляти теж бізнесом. І мені Google дуже зручний, і не треба ніяких спеціалізованих продуктів.
А на рік, на 5 такого нема?
В житті на рік на 5, ну там от 15 ресторанів теж планували, колись досягнули. А зараз, я думаю, амбіція основна – це стрільнути вдало в Європі, та? Побудувати бізнес в Центральній Східній Європі. Десь, напевно, це основні плани на п'ятирічку. От, якщо вже дуже там змучить мене влада, то може ще в політику піду, але це вже так, на крайняк. Це вже крайняк.
А ще таке питання. Ви говорили, що ви свій бізнес плануєте збудувати в 3-5 місяців, да? Ну, чи
Ресторан. Відкритий ресторан.
А, відкрити ресторан.
Відкритий ресторан, так.
Ну, а такі стислі терміни. Якщо дозвільні документи готуються півроку, то як ви встигаєте?
Так, це проблема. Я знаю за цю проблему. Вона є. Вона є.
Будівельність без дозвільних документів.
Ну, стартували систему активно дуже, та. Ми випереджували події, але ми брали цей ризик на себе. Зараз, коли у нас був конфлікт минулого року, то це була така довга відтяжка в часі, що ми вже тут так дозволів маємо. Ну, все, що хочеш. Я кажу, щось робимо, от, підіть, візьміть дозвіл, і тоді будемо робити. Ну, хоча це парадокс, ну, як можна зарегульовувати і давати дозволи на те, що ти там, наприклад, біля свого ресторану хочеш поставити літній майданчик, який буде в стилістиці ресторану на своїй там території. От я не розумію, для чого дозвіл. У мене є дозвіл на ресторан, я там працюю. Для чого мені йти і ще раз брати у вас дозвіл? Ну, але такі правила, ну, беремо дозвола. Хоча мені воно от так.
Вони тормозять просто розвиток будь-якого бізнесу. Хоча я розумію, що має бути порядок, та? Але має підприємець нести ризик. Якщо ти зробив щось не так, то ти будеш нести відповідальність. Ти там маєш ті самі пожежники чи санстанція. Да? Ти застрахуй цей об'єкт і неси відповідальність. Тебе що станеться, ти будеш відповідати. Оце основне, а не зарегульовувати дозволами, як вони зараз це роблять. Так.
У мене два питання. Перше, чи є якісь плани на Рівне? І друге, чи платите ви хабарі?
Чи дякуєте ви за допомогу?
Значить, по Рівному...
Я не чиновник в Рівному.
Я вам вірю, тут вони сидять тут окремо, все нормально. По Рівному, та, якщо б ми, напевно, виходили, то швидше за все львівською майстернею шоколаду, і це десь, напевно, більше питання там в місцевому партнері, тому що я би, напевно, це форматував через франчайзинг, от, а не особисто відкривати. Це що стосується Рівного. Ну, і я кажу, ми вибирали колись навіть між Рівнем і Ужгородом. З одним локальним партнером, але вибрали Ужгород, тому відкрили в Ужгороді. От, а чисто Рівне не вибрав. Хоча я думаю, що Рівне точно не гірше Ужгорода, а напевно по економіці би працювало краще. От. А що стосується другого питання, яке ви задали, то я користуюся послугами юристів і аудиторів, скажімо так. І коли в мене є якісь питання чи проблеми, то вони йдуть їх і вирішують. Я завжди плачу тільки за юридичні послуги або аудиторські. Кожен має займатися тою ключовою компетенцією, якою він займається. Я не збираюся ходити і щось там роздавати. Да? Якщо є юридичні компанії, які вирішують проблеми, мені головне вирішити питання. А далі, там, як вони його вирішують, це вже їхні технології. Так.
От скажи, будь ласка, ти от ви точніше зробили Криївку, це ваш перший проект був, так? А до цього ти брався за певні інші проекти?
До Криївки я працював в великій компанії, корпорації, концерні навіть, так можна назвати. І <clears throat> я там робив проекти в сфері залучення інвестицій для розвитку цієї системи. І це були теж окремі проекти, але це були проекти для цієї системи. І це були теж дуже там прогресивні проекти, як там розміщення акцій, private placement, коли ще ніхто в Україні цього не робив, проекти по корпоративному управлінню, по впровадженню кодексів корпоративного управління. Це були проекти там по випуску CLN, це конвертовані облігації в капітал компанії. Тобто, ну, довгострокові кредити на початку 2000-х з EBRD, IFC, BSTDB, коли ще там теж в Україні цього ніхто не робив. От такі проекти робили. Вони теж свого роду, скажімо там, це була свобода робити такі проекти, і вони теж свого роду креативні. Ну, в інші напрямки, в фінансах. І вони більше для вужчого колу людей зрозумілі.
Ну ось зараз у вас є якась певна корпоративна культура в організації?
Ну, певно, звичайно, є.
Ну та, вона якби продукується і виробляється через відносини в цій спільноті. Та? І є, звичайно, якісь правила. Можливо, зараз ми потребуємо більше там здорової бюрократизації, щоб це все лягало на папер. Та? Але якось завжди ти рвешся вперед, і в тебе немає часу. Ну, типу, ти в активній фазі go-go, і тобі насправді немає часу забюрократизовуватися. Хоча здорова бюрократія теж необхідна, я це відчуваю.
В інший ресторан ходите, крім вашого?
Так, звичайно, залюбки. І в Києві, і у Львові, і до конкурентів.
Порівнюєте постійно чи відпочиваєте?
Я просто поїсти. А під час їди воно все проходить. Так, там.
Які рекламні кампанії ви проводите і як часто?
Ну, рекламних кампаній, як такі в класиці ми не проводимо. Ми робимо, можливо, ну, як це назвати рекламу? От останнє ми робили для львівської копальні кави, ми вже там доробили цей проект, ми його відкрили в грудні, а журналістів запросили минулого тижня. І, типу, всі теж національні канали це відзняли, там журналісти написали, ну, всім розказали, показали, знову ж таки, ну, без грошей, та, вони написали про річ, яка, ну, зрештою, є комерційною, але в основі неї була легенда, кавова тематика і якийсь там процес виробництва і музейний. Та? Ну, людям було цікаво це показати. Як ми робимо часто, ну, напевно, з кожним відкриттям ресторану ми стараємося крутанути це. І коли в нас є якісь такі знаменні дати, там раз, я не знаю, може на 2 місяці ми робимо, чи на 3 місяці стараємося робити якісь флешмоби, щоб це теж бути в стрімі. А так, дуже популярні соціальні мережі, і насправді вони стають дуже сильним інструментом по комунікації, бо вона персоніфікована, і ми туди звертаємо велику увагу. А ця комунікація безкоштовна, тут треба просто думати. Зокрема, я там постійно веду в Facebook свій, типу, я цим користуюсь. Я бачу, воно працює.
Два питання, будь ласка, ще давайте.
Ви якісь речі віддаєте на аутсорсинг?
Треба щось віддавати вже, але що віддавали вже не пам'ятаю. Щось залучаємо. Ну, принаймні аудиторську перевірку колись точно робили окремо на аутсорсинг. Ну так, якби креатив ти не можеш віддати на аутсорсинг, та? Типу, там, де твої ключові компетенції сильні, ти робиш сам. А що так зараз навіть навскидку не згадаєш, що ми віддавали на аутсорсинг. Поки що якось все більше самі. Але, напевно, ну, потім будемо більше цього потребувати, бо час обмежений ресурс, і він найбільш цінний.
Чи плануєте ви відкривати ресторани в стилі велнеса, тобто здоровий спосіб життя, тобто, або здорове харчування?
Органічно.
Тому що сьогодні таке розгалуження йде, що харчування взагалі не зрозуміло яке, в ресторанах особливо.
Ви знаєте, насправді от тут ми думаємо про це дуже сильно, тому що є проблеми з якістю продуктів, та?
Да, це дуже важлива тема.
Але ключовий момент в тому, що ми і в контексті цього думаємо про ферму.
Так? Щоб не просто окремо, щоб в ресторанній мережі це робити. І оці фермерські магазини, ну ці два кроки магазини, які ми відкриваємо, основна ціль цих магазинів — це, власне, доставка фермерських продуктів. Але їх важко зараз, ну, знайти, але ми над цим працюємо, щоб, власне, ну, дати оці екологічно хороші продукти. І вони будуть дорожчі. Та, вони, можливо, будуть з меншою маржою в нас. Але це сильна буде, я думаю, сильний тренд в майбутньому, здорова їжа. Я це теж відчуваю.
І як ви проводите, як треба якусь нараду таку провести, що ви використовуєте в своїй роботі?
О, ну, ми, до речі, дуже, ми кожен місяць збираємося в останній четвер місяця і робимо це частково в креативному такому форматі.
Всіх ресторанів, наприклад. Збираєтесь.
От що мені запам'ятало з минулого року, то ми зібрали всіх в офісі, а потім сказали, ну, почали нараду, і потім там все, вставайте, вдягайтеся, виходьте, сідайте в машини. Вийшли, поїхали, люди не знають, куди вони їдуть, поїхали на вокзал. Приїхали на вокзал, а ми зняли в той час міністерський вагон для наради, причепили його до поїзда. І, значить, народ вийшов, ну, все, на такий-то перон, такий-то вагон. Вийшли, типу, там Львів-Рахів поїзд, так? Народ весь такий в шоці, ну куди в Рахів, це вже там 7 година вечора, ми їх в Рахів веземо, так вони точно сьогодні не вернуться вже додому. Кажемо, заходьте на нараду, це була підсумкова нарада там по року. Ну все, зайшли в цей міністерський вагон, всі розсілися, ми там зробили теж такий кейтеринг, там відмітили цей рік, який проходить, підсумували, ну і їхали, так? Ну і в Франківську ми зупинилися і кажу, ну все, виходимо. А ми тоді якраз відкривали львівську майстерню шоколаду в Франківську. Ми всіх зводили в Франківськ, показали, де ми відкриваємо, там сіли, попили каву з шоколадом, от, теж поспілкувалися, вернулися назад в цей вагон, ну сіли, типу, і поїхали далі. Але він же їхав, ми вже його перечепили до іншого поїзда, він же їхав до Львова назад. Так? Ну і так з таким фанком приїхали до Львова там, десь по 12 ночі, от так десь проводимо. А остання нарада була в оперний театр, ми прийшли, всі були в смокінгах, ну, в вечірній сукні, метелики. І ми всі взяли інструменти в Львівській опері, взяли диригента і пробували грати як оркестр з колективом. Потім теж в церкальній залі підсумовували рік. От такі от речі робимо деколи, вони трошки розпружують мізки.
Останнє питання. Хто?
А можна по книжкам, які ваші улюблені автори і кого читаєте зараз?
Улюблені автори, мені дуже подобається Кьол Нордстрем і Бізнес в стилі фанк. Та так само імпонує Річард Бренсон, «До бісу все бери і роби». Вони десь в нашому, ну, якби в нашій стилі, і вони такі всі веселі і надихаючі. От, а зараз теж накопилося в мене трошки літератури.
Зокрема, я ще Медичі маю прочитати. Львівська бізнес-школа робить правильні речі, вона час від часу робить книжки, і перед тим була дуже хороша книжка Сливоцького «Прорив». А от зараз останнє це випустили, Львівська бізнес-школа випустила книжку «Ефект Медичі». От це теж якби література, яку я рекомендую. А от, до речі, вона є, так? О, я покажу.
Італійської сім'ї Медічі.
Так. От Франц Йоханссон «Ефект Медичі» дуже рекомендую. Ну і те, щоб надихнутися, стратегія прориву. Це, власне, Андріан Сливоцький, він особисто приїжджав презентувати цю книгу минулого року. Тому от це я теж рекомендую.
І в вересні, сподіваємося, приїде знову.
Так? От дуже, дуже класно. Якщо маєте можливість в вересні, то приїжджайте, поспілкуєтеся з ним. Це один, напевно, з топ-50 світових бізнес-гуру, мислителів, які, ну, в рейтингові.
Топ-25 бізнес-консультантів.
От, топ-25 бізнес-консультантів. Тобто це варто поспілкуватися, теж надихнутися і щось там залишити для себе. Ні, я теж на одному диханні 2 години з вами провів, так що це дуже класно, супер, дякую.
Громадські ініціативи Юнікордіс. Дуже дякуємо Львівській бізнес-школі. Я гадаю, що в нас перспективи робити гарні речі. Креді Агріколь Банк, який підтримав цей захід. Ну і, звісно, Андрій Худо, який відкликався на наше запрошення, приїхав, поділився з нами такою гарною інформацією, фанком, емоціями. І надіємось, що в дуже короткій перспективі ви будете мати представництво в Рівному. От, і ми будемо, да, користуватись вашим.
Сподіваюсь. Сподіваюсь, дякую.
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 Дякую.